Батальйон Карпатська Січ імені Олега Куцина, наш взвод Б П Л А, дякує творчій студії МЯВ Василю Мицик і особливо його донечці Яринці Мицик, дівчинці, яка е, співала на ринках за кордоном, в Україні, на святах. Е, і на кожному з заходів збирали по п'ять-десять тисяч гривень, на які придбали такий потрібний для нас дрон ді джей ай Mavic три Thermal. Абсолютно дуже крута річ, яка нам потрібна як очі і яка зберігає життя наших солдатів і нищить ворогів. Яринка, ми тобі дуже вдячні за твою працю, за твою підтримку армії, за підтримку нашого батальйону Карпатська Січ, за твою волонтерську працю. Ти для нас справжній янгол, справжня маленька берегиня. Ми передаємо тобі вітання і дуже дякуємо ще раз за твою роботу, вашій всій команді і бажаємо творчих успіхів і злетів. Ми обов'язково переможемо, тому що відчуваємо підтримку всього українського народу. З нами Бог, з нами Яринка Мицик і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!